Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Один із циліндрів, не пам'ятаю, який тут під'їдає оливу, щось я десь був, проторгував обличчям, там, ну, майже в нуль пішла олива. І, на щастя, все там благополучно встиг я долити оливи в двигун. Зокрема, цілком ймовірно, завдяки тому, що користаюся ось цією оливою з присадками, яка запобігає руйнації деталей механізмів, принаймні, як запевняє пан Олег, наскільки я пам'ятаю, який, ну, власне, мабуть, господар, так, цієї марки, цієї фірми, який подарував свого часу мені цю каністрочку і ще хімію для догляду за зброєю. Я от думаю про те, що, мабуть, буду, ну, подумаю щодо того, щоб, ну, переводити свою автомобільну техніку, яку користуюся, саме на ось таку оливу про всяк випадок, так, щоб був план Б і механізми, коли раптом залишаються без оливи, ну, зокрема двигуни внутрішнього згорання, залишалися якомога довше в робочому стані. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.